Всем привет, меня зовут Андрей. Прийшов з роботи, поліз в інтернет і побачив новину, що в Бердянську був ліквідований зрадник України Михайло Грицай. Я знав цю людину <clears throat> ще починаючи десь з 98-99 років, коли він працював у міськраді міста Бердянська. Ось, скажімо так, чому я вирішив записати цей невеличкий відеоролик? Просто є люди, які люблять гроші, є люди, які люблять посади. А ліквідований Грицай, він не те, що любив, він жити не міг без якоїсь посади. Тобто це людина, яка була готова за свою посаду продати мати, батька, країну, що завгодно. Ну, як ми бачимо, він добився того, чого він хотів. На одного зрадника України стало менше. Я хочу усім бердянським, і не тільки бердянським, курахівським, донецьким і іншим зрадникам нагадати, що всіх їх знайде те, що вони заслуговують. Покарання достягнеться до усіх. Усім гарного вечора. Пока-пока.